Силянки, гердани та драбинки – це давні, але не забуті українські жіночі прикраси. У Решетилівці етноприкраси з бісеру виготовляє Анастасія Лебединська. Із силянками майстриня познайомилася ще у дві тисячі тринадцятому, проте руки просили ще.
Невдовзі прийшла до створення герданів. Це також один із виду силянок. Потім у мене почалися кривульки. Це така силянка, яка трішки, ну, вона більша, ніж звичайні силянки, але менша, ніж криза.
В середньому на виготовлення силянок йде від чотирьох до шести годин. Більш серйозно займатися улюбленою справою Анастасія почала лише у минулому році. Бажаючих мати в себе таку прикрасу вдосталь. Деякі екземпляри навіть поїхали за кордон.
Я маю вже три силянки, дві е, моїх і одна моєї дитини. Силянку я ношу просто в повсякденному житті, так як я працівник будинку культури, то і на сцену обов'язково одягаю, коли там підходить по моєму костюму сценічному. Мені дуже подобається якість, вони дуже гарно тримаються, як ви бачите, дуже, дуже плотні, гарні, із якісного бісеру.
Попри те, що робота з бісером клопітка, Анастасія релаксує та заспокоїться під час плетіння.
Іноді плутається нитка, але я вже настільки приловчилася, що бачу вже по тому, як я пронизую, і в мене просто плутається ниточка, я її пущу, вона розкрутиться, і в принципі все. Більше трудностей немає ніяких. А, ну ні, іноді буває, маю необережність зачепити, і у мене тоді вся палітра бісеру в одній кучі. Буквально на днях у мене це було там із е, п'ять кольорів.
На рахунку майстрині вже понад п'ятдесят готових силянок і чимало ідей для нових.